Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Новий обов'язок для військовозобов'язаних. Уряд запропонував впровадити цифровий облік призовників та електронні повістки. Згідно з законопроєктом, кожен військовозобов'язаний, призовник та резервіст має зареєструвати особистий електронний кабінет. Туди ж може надійти повістка. Тож про який електронний кабінет ідеться? У Верховній Раді готуються до другого читання законопроєкту, який передбачає, що єдиний державний реєстр призовників стане електронним. Згідно із цим законопроєктом, доступ призовників до реєстру відбуватиметься через електронний кабінет. Саме зараз в Україні готують реєстр «Оберіг» – електронну базу даних призовників. У Міноборони повідомили, персональні дані українців призовного віку верифіковані вже на 88%. «Оберіг» наповнюється даними з різних державних реєстрів. За таким же принципом працює «Дія». Просто підтягує документи, які є у відкритому доступі. Відповідно до закону, згода призовників на обробку їхніх персональних даних для актуалізації реєстру не потрібна. Відкритого доступу до нього поки немає. Доступ нині мають лише територіальні центри комплектації. Як же будуть приходити повістки, коли таки можна буде зареєструвати електронний кабінет? Юристи кажуть, чіткого механізму поки не бачать. Адже нині повістка має затверджену форму та повинна містити відповідні реквізити. Зокрема, підпис керівника ТЦК та СП, підпис про отримання. Як це зробити в електронному варіанті, поки не ясно. Зазначимо, оновлений закон про мобілізацію, який і містить пункти про є-повістки, існує поки лише в форматі проєкту. До повного впровадження він ще має пройти перше і друге читання та бути підписаним президентом України. Перше читання законопроєкту має пройти 10 січня.